Так, з четвертими рівнями. Може, давайте ризикнемо через... Бля, ну там емки можуть бути, да? Давайте ризикнемо через право. Я хочу тупо пох. Та і мені тупо пох. <laughs> Будеш кобрінка. Це мені нагадує цього. Із Відьмака Кадрінгер чогось. Кобрінка, Кадрінгер, блядь, чомусь мені нагадує. Не знаю чому, але чомусь нагадує. Можна було б через місто поїхати, да, так більш типу для мене мені удобніше було б. Але я хочу ризикнути через право зіграти. Надію, що поїде М-ка і Тайпік на, на грати місто, а я прожму просто цей фланг соло. З'їм. М, круто, блядь. Угу. Вони всі тут, блядь, грають. Щас то за підсосе сто процентів, дивись. Ладно. Не підсосали. Два. Вийди, дай тичку. Три. А! Божечки, які я звуки іздаю, блядь. Це піздець просто. Оце чотири, п'ять і шість. МК також на голді. Ну, де М-ку вбивати. Раз треба фраг робити. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Сюда! <laughs> Сюда! Ух. Давай бонус, бонус код за, де, за вісім фрагів.
Блядь, я тебе, сука, блядь. ч- Ну як тут не матюкатися? Воно нічого ніхто не робить, а я, блядь, тут за всіх віддуваюся оце. Ну реально, блядь, соло все тащиш, а вони ще й підсасують фраги, блядь, гавнюки, блядь. От як з такими моро... можна цей миритися? Ну як з такими жити? Піпець просто, слів немає, одні емоції, нафіг. Умри на свої три три четверочки. Спішу. Ну, блядь, ти можеш, сука, попасти тупа на стрімері? Блядь, оця тридцять четверка, яка катається на піпець, скільки мені, блядь, заважає. Це трындець просто. Не дай бо, блядь, хтось пиздить десятий фраг, я вас, блядь, кончу, нахуй. Не говори, це, був- це, це мав бути десятий фраг. Це мав бути, сука, десятий фраг. Просто мав бути десятий фраг. Ося тридцять четверка, блядь, просто мені засрала десять фрагів. Тут easy десять фрагів. М-м. Мардер, до речі, мене вбиває. <laughs> Прикол в тому, що Мардер мене вбиває. Ух! десять, блядь. Шанс рекорд аккаунта поставити. Ніколи не робив одинадцять фрагів, блядь, ніколи не робив. одинадцять фрагів, сука, ніколи не робив. Блядь, поживи, поживи, поживи. Пісюнчик, блядь, поживи. Поживи, пісюнчик. Поживи, пісюнчик. Ну кончені, брат, дванадцять фрагів міг робить, блядь. Міг дванадцять фрагів робить. Тупо стілери, блядь, кончені, блядь. М. Тупо стілери кончені. дванадцять фрагів міг зробити, блядь. А, па-па-па-па. У мене немає цього пункту, у мене цього танка нема, блядь. А!
Міг дванадцять фраг. Подивіться на це просто. Це, блядь, просто красота, нахуй, блядь. Тупо сам, блядь, тупо сам. Оце, оце, оце чотириста п'ятдесят вісім урона зробило, воно, блядь, ну просто, блядь, ну нахуя так робить? Бачиш, людина нагибає, не мішай, блядь. Пиздец. п'ятдесят п'ять добро. Ну, блядь, реально дванадцять фрагів міг робить. Оце гандон під... А хто останнього застілив, слухайте, хто останнього застілив фла... фра... фраг? Ансер, привіт. Там мене челендж замовили воїна взяти. То я трошки перецейкав, пере перекрутив. Тут я майже два воїна взяти. Тут реально мав, міг бути бій на дванадцять фрагів. Мені за... Ми... Оцей гамнюк засти... застілив одного і в кінці не спів дати один фраг. Ну, я там ризикував, я бачив, що там їде ОІшка. Е, оць, е... Союзна, да? Я знаю, неї альфа велика, думаю, там триста хп, ризикну, думаю, може, поки допливе, встигну зарядитися. Там такі, дванадцять такі, ну там і п'ять долі секунди не хватило. Ну і цей гавнюк сто процентів застілив мій фраг, блядь, сто процентів. Я тіпочка на катку даю, держу, воно, блядь, виходить дає. Ну, пул, пул, паскуда, стальна свина, основний воїн. О, блядь, слухайте. Так це у мене новий рекорд досвіду походу за бій. Майже дві тисячі двісті, блін. Калькулятор двадцять один дев'яносто два множимо на один кома п'ять. тридцять два вісімдесят вісім. тридцять. Да, я оновив рекорд досвіду за бій. Слухайте, офігеть. На емочки, оновив рекорд досвіду за бій. Це в цьому бою якраз, по кайфу. Ну тут, ну тут реально солярова, тут не поспориш, блядь. Тут не поспориш, тут реально солярова, блядь, ну бочку.